Чому так важливо вживати клітковину? Клітковина – це незамінна частина здорового харчування. Вона не перетравлюється в шлунку, але покращує травлення в кишківнику. Вона стимулює перистальтику кишківника, запобігає виникненню закрепам, профілактує розвиток геморроїдального захворювання. Розчинна клітковина виводить поганий холестерин, тобто знижує його рівень. До розчинної клітковини можна віднести яблука, овес, бобові. Також клітковина уповільнює розщеплення вуглеводів, цим же спричинює і запобігає різкому коливанню глюкози в крові. Це є корисно, власне, людям для уникнення розвитку цукрового діабету на стадії предіабету, а також при ожирінні. Клітковина збільшує об'єм їжі за рахунок некалорійності і, власне, цим же зменшує період голоду, тобто ситість є довготриваліша, як наслідок цим можна десь старатися для зниження ваги вживати клітковину. Висівки, цільнозернові крупи, вони живлять корисну мікрофлору у кишечнику. Клітковина є, як би мовити, щіточка для нашого кишківника, а коли є багато корисної клітковини, це, власне, є посилення нашого імунітету, імунної відповіді, бо саме чимало цих клітин зберігаються у стінках кишківника. Рекомендовано до вжитку 25-30 грам клітковини на постійній щоденній основі.